Інна Іллівна, Сергій Миколайович. Євген Володимирович виконує дану композицію саме для вас.
Четвертого січня дві тисячі двадцять третього року Музею мистецтв «Мистецькій перлині степової Еллади» виповнюється тридцять років. Саме четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року за розпорядженням представника президента України в області Миколи Сухомлина на базі картинної галереї було створено окрему юридичну одиницю – Кіровоградський обласний художній музей, який після тривалої перерви, викликаної проведенням ремонтно-реставраційних робіт будівлі музею, лише у травні дві тисячі першого року відкрив свої двері для відвідувачів. Історія виникнення музею розпочалася ще в далекому тисяча вісімсот сімдесятому році, коли високий рівень культури, ґрунтовні мистецькі традиції та потужна школа образотворчого мистецтва на теренах нашого краю дали привід місцевій інтелігенції ще в далекому тисяча вісімсот сімдесятому році виступити з ініціативою щодо створення в місті, на той час Єлисаветграді, музею мистецького профілю. Але шлях до реалізації цього задуму тривав півстоліття. Лише у тисяча дев'ятсот двадцять першому році в будинку науки та мистецтва була відкрита картинна галерея, яка в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році ввійшла до складу природничо-історичного музею, перейменованого у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у краєзнавчий. Основу колекції, що налічувала тоді сто п'ятдесят експонатів, з них двадцять шість оригінали, складали картини, що були зібрані тоді в передреволюційні роки, націоналізовані або просто пожертвувані любителями мистецтва. Під час Другої світової війни зібрання картинної галереї було повністю розграбовано,
І вона більш ніж на двадцять років фактично припинила своє існування. Тільки тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року відбулося друге народження картинної галереї, яка стала
яка стала відділом обласного краєзнавчого музею, розташувавшись у приміщенні Спасо-Преображенської церкви та врятувавши таким чином останню від руйнації.
Зібрання галереї тоді формувалось із художніх творів, одержаних в подарунок від провідних музеїв, дирекції виставок, а також робіт, що були передані відомими художниками, меценатами та колекціонерами. Після розвалу Радянського Союзу приміщення Спасо-Преображенської церкви було повернуто віруючим. Рішенням виконавчого комітету міської ради народних депутатів від тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року галереї було виділено приміщення по вулиці Карла Маркса, шістдесят, нині це Велика Перспективна.
Перспективна у приміщенні колишнього готелю «Пасаж», пам'ятці архітектури кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. На січень тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року музей нараховував колекцію біля трьох тисяч одиниць, серед яких художні полотна відомих майстрів вісімнадцятого-двадцятого століть, значна кількість ікон та скульптур.
Тим частіше разом, разом ти подобаєшся мені. Я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Сучасне зібрання музею складають унікальні зразки живопису, графіки, скульптури, декоративно-прикладного мистецтва. Чимало з них – справжні шедеври світового рівня. Діяльність музею мистецтв є багатогранною та різноманітною. Вона вражає активною виставковою діяльністю як у форматі стаціонарних, так і пересувних та віртуальних виставок. Постійно задіяні малі галереї музею. Проводяться публічні лекції, круглі столи, майстер-класи, презентації та тематичні програми, різноманітні мистецькі акції, Ніч музеїв, Дні відкритих дверей, Великодній благодійний аукціон, театр у музеї, українські весільні традиції та звичаї, Залиш дитинку на годинку, Україна єдина, мистецькі вітальні, творчі майстерні, благодійні виставки ярмарки та інші. Впроваджуються грантові проєкти та інші не менш цікаві форми роботи. Успішно реалізовується ініційована музеєм щорічна мистецька акція «Пленер Кіровоградщина очима художників» ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Влітку дві тисячі двадцятого року Кіровоградський обласний художній музей після тривалих спроб команди музею, а це понад десять років, було перейменовано у комунальний заклад Музей мистецтв Кіровоградської обласної ради. На сьогодні Музей мистецтв – визнаний культурно-освітній центр і мистецька візитівка краю, регіональний осередок Українського національного комітету Міжнародної ради музеїв ІКОМ України, найкраща скарбниця образотворчого мистецтва в Центральній Україні, загальне зібрання якої нараховує майже двадцять тисяч експонатів. Тож запрошуємо вас завітати до Музею мистецтв.
Але зараз буквально ще хвилинка, Про нашу картинну галерею, якій цього року знову ж таки ювілей. Дуже коротко. Тут коротко презентовано про те, що ми вже почули, що шістдесят п'ятого року був відкритий відділ краєзнавчого музею «Картинна галерея». Це безпосередньо в стінах Спасо-Преображенського собору. Бачимо ці фотографії, тому що ми завжди казали, що церква зберігла музей, а ми зберігли приміщення храму. Ну і наша дата, яку ми святкуємо сьогодні з вами, четвертого січня дев'яносто четвертого року був відкритий обласний художній музей юридично. Унікальні твори можна було споглядати ще в стінах галереї. І практично майже все, що зараз на слайдах, відреставровано фахівцями Національного науково-дослідного реставраційного центру України. Оці останні твори Шишкіна і Свідровського в стінах музею. Роботи Годєва, який був першим керівником реставраційної майстерні. Завжди розказував про Кізнера, якого теж вивезли, оригінал у нас у Томас-Андріївському палаці. Хто був там, бачив, і Осьмьоркінську Україна. Портрет, наша Маріна на сесії. Оригінал. Дуже сумуємо за цими роботами, які усі вивезені. Переважно зараз були роботи художників-земляків, сакральне мистецтво, мистецтво дев'ятнадцятого сторіччя і галерея Осовського. Чекаємо перемогу для того, щоб все вам показати в стінах музею знову. Ось як оформлена графіка за кошти гранту від У К Ф. Ну і враховуючи те, що ми святкуємо кожен рік, але збираємося не кожного дня, і хоча четвертого січня день народження не ювілейний, ми раді з того, що ви є у нас. Ми працюємо для вас, ви наші друзі, наші партнери. І бачимо, що Кропива Такий постійний партнер прийшов вітати, і громадська рада прийшла вітати. Вітайте, ми без сценарія. Хто хоче.
Нещодавно, ще в минулому році, ми говорили про те, що ми започатковуємо відзнаку якраз роботу Григорія Степановича Савченка, яка називається «Великий будитель». Це перша робота, яка вручається. І ми тоді, коли були тут двадцятого числа, сказали, що той колектив, що вважає громадська рада, який заслуговує колектив саме на відзнаку першу, це колектив музею мистецтв. Це ми вручаємо першу таку відзнаку.
Дякуємо дуже. Команді дуже приємно. Оплески команді і громадській раді, що нас відзначають.
Сказали, сказали одне Григорій Степанович Гена Шевченка. Це, до речі, спільний проєкт управління комунікацій «Великий Будитель» і громадської ради. Тому ми започатковуємо. Будь ласка. Григорій Степанович, вручаємо. Ой, це, це разом. Тетяна Олександровна, дякуємо за те, що за ваш колектив.
Дякуємо дуже. Дякуємо. За підтримки Геннадія Шевченка ми вже зрозуміли. Він взагалі вже навіть більше, ніж член громадської ради.
Сказали управління комунікацій.
Він важкенький.
І, і це сторін.
Григорій Степанович, він важкенький.
Та я ж кажу, давайте я вам.
Це не це симуляція, це дуже гарний експонат, який буде в фондах музею. Не просто відзнака, а експонат.
Сказали, це відзнака. До цієї відзнаки ми вже трохи спіш...
Оформлюйте по акту.
спішили, ми ще не вам не виписали свідоцтво на цю відзнаку.
Це ми переживемо, головне, що фонди піде.
Тому, да. І це, кажіть,
Дякуємо дуже. Твір.
Це картина Миколи Добролежа вам. За, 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 за малюнок його.
сторіччя.
Теж вам хочу передати.
Дуже круто. Ви знаєте, дякуємо дуже. двадцятого грудня ми вже провели цілу частину колекції Миколи Добролежі. І радість того, що цього року ювілейний рік братів, ми вже зможемо відкрити повномасштабний виставковий проєкт. Якщо ми дуже віримо, що це вже буде відкрита виставка з фондів музею, відкрита, не просто віртуальний проєкт, тому що під час війни ми показуємо лише тимчасові експозиції з приватних зібрань, те, що створюємо разом з вами, а те, що поповнюється до фондів нашого музею, це є дуже важливим. Дякуємо вам дуже, дякуємо за вітання, дякуємо, що ви знаєте і поповнення фондів крутим художником-земляком.
Дякуємо музею мистецтв, що ви є.
Дякуємо дуже. І вітає музей Кропива. Там на фото.
Тетяночка Олександрівна, шановні друзі, я почну, скажу, хочу сказати,
Ви так потужно прийшли таким творчим колективом.
а ми такі, да.
І В'ячеслав Павлович, Євгенія, Оксана.
Ми хотіли взагалі всі прийти. Ми хотіли взагалі всі прийти, але просто сьогодні так склалося, тому ми як представники, я хочу почати з того, що другого грудня я приїхав в Кропивницький, а вже четвертого січня я був тут в музеї і вітав вас з вашим днем народження.
Так.
Тоді ми познайомилися. Після цього у нас було багато різних спільних проєктів, особливо хочу відзначити, це були вражаючі образи.
Е, да, це було так неймовірно потужно, і зараз він прикрашає.
Потужно. Дуже чудова ідея. Я пам'ятаю, вас переб'ю, пам'ятаю, коли ви казали, е, ну, весь колектив театру був представлений, і вам казали, іноді спіть, <laughs> тому що весь час народжуються нові проєкти.
Да, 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 це, це мені приснилося, я встав, всім поділився, ми це втілили, і потім мені сказали, краще б ви спали ночами, бо це тяжко все. Е, але не спимо до сих пір. Е, знову ж таки хочу відмітити те, що саме в ці, на цьому місці почалась е, творча доля е, вистави «Молочайник». Тут відбулася перша чітка, і з вашої легкої руки е, вже сім разів ми відіграли її на аншлагах. Е, і подали зараз до тридцятого грудня був термін, подали цю виставу на е, Курбасівську премію. Тому, е, тому те, що ми стоїмо тут, значить про те, що скоро з'явиться знову у нас е, проєкт, який буде, я впевнений, успішний.
Віримо, що ви переможете.
І саме завдяки вам, е, ви наша така е, рушійна сила, яка... Ми дивимося на вас, на вашу команду, що у вас кожен день по десять заходів, і ми розуміємо, що нам ще є над чим працювати, до чого тягнутися. Тому дякуємо вашій команді, дякуємо вам, Тетяна Олександровна, що ви той двигун, який, ну скажімо так, а ще я звернув увагу відео, що написано на вас золото. Я думаю, це не випадково. Бо саме це є осередок.
То наш біль, <laughs> то наш біль юридичний.
Я, я розумію, я розумію, що юридичний біль, але з іншого боку, всі знають, де той скарб знаходиться, саме в цьому місці.
Так.
Тому ми вас вітаємо.
Дякуємо дуже, дякую.
Да, але іноді спіть теж, тому що розумієте, воно, ну, обставини підказують, що ви теж не спите.
Да, іноді спіть.
А, творча доля багатьох дуже людей, вона так чи інакше якось спливається, щось в одне ціле, сплітається. Особисто я вас знаю теж дуже давно, було кілька цікавих проєктів, їм багато років, багато дуже емоцій, почуттів. Але найголовніше те, що попри війну, попри той жах, біль і складнощі, які зараз присутні, ми розуміємо, що мистецтво не просто воно живе і має жити, а що воно є, знаєте, такою провідною якоюсь голкою в цьому от вишиванні нашого майбутнього. Воно веде нас вперед. Воно дає нам розуміння, розуміння того, що в нас є наша культура, вона особлива, унікальна, вона наша, і що це нас відділяє від всіх потвор, які до нас лізуть в гості. Непрохано. Тому дай Боже, щоб ви нарощували потужності. Ну і дай Боже, як ви говорили, щоб ми якнайскоріше побачили ту прекрасну частину експозиції, яка нині схована через ці обставини. Тому з ювілеєм вас, віка здоров'я, щастя, много літ. Так що?
Дякуємо дуже, дякую. Будь ласка, скажіть, ви наша перлина, ви не просто мисткиня і художниця, яку ми знаємо ще з ваших студентських років, але ви частина Кропиви.
Своя.
Для нас це дуже почесно і потужно.
Боже, я не готувалася говорити. Я вас, я приєднуюсь до привітань колег, сподіваюся на плідну співпрацю. Многая літа вашому колективу, вашому приміщенню і, як сказати, <laughs> Започатковуйте нові проекти, втілюйте їх у життя. В общем,
Дякуємо. Дякуємо.
Всього вам найкращого.
Будемо з вами втілювати життя.
А тепер давайте фото.
Дякуємо дуже дякую.
Ми вам дякуємо, що ви у нас є.
Дякуємо. Дякую. Це дуже щирі вітання і, в принципі, для нас найголовніше те ставимо.
Ні, ні, Тетяна Михайлівна, вставайте, ми з вами хочемо сфотографуватися.
За всією командою.